Я, мов зайчик. Я, мов зайчик, ніс рожевий, великі вуха. Довкола принюхаюся і прислухаюся, а серце теленькає, теленькає. Я всього боюся. Вітер подує, хоч би не ураган. Дощ накрапає, аби не шквальна злива. Звідкись грюкне, лиш би не грім і блискавка. Чи то зайве лякаюсь? Я, мов зайчик. Шикне, хоч би не зміюка, гавкне, аби не пес, крикне, лиш би не крук, гаркне, тільки б не вовцюган. Полохлива не віриться. Кажуть, от виростеш, не будеш боятися. Я росту, росту і дивлюся на світлий край. День за ніччю, ранок за вечором. Я, мов зайчик, ніс рожеві великі вуха. Тому любити мені узлісся і сонечко, слухати річку і співочих жайворонків, нюхати квіти й трав'янисті рослини, бачити світлячків у темряві, стрибати мені в конюшині з метеликами, чебиряти у житі і межи грядками, придивлятися до петрушки, пастернаку, моркви і капусти. Вітер подує, який же це ураган, дощ накрапає, хіба ж це злива? Звідки грюкне, а, то весняний грім. Смілива я, мов зайчик.